М'яско вже гарненько охололо, ми зараз його поріжемо. В принципі, можна розібрати його і на волокна, але я поріжу такими невеличкими смужечками. Воно таке ароматне, тому що варилося в підсоленій водичці і з лавровим листочком. М-м-м. Така свининка рожева, соковита. Відрізала носик і дубцю і теж нарізаю ось так слайсами і на ось такі смужки. Це взагалі не принципово. Вже ж цибульку ось такими тоненькими півкільцями ви можете взяти і червону цибульку. Це взагалі теж на ваш розсуд. Червона навіть буде цікавіша. В мене звичайна ріпчата. І додаємо до інших мешканців салатику. Тепер нагріти десь сто мілілітрів соняшникової олії. Це три-чотири лаврових листочка. Я ось так його помну сюди в олійку. Є. Буквально зубчик часнику. І вже мелена суміш перців. І буквально дві-три хвилинки я все це разом прогріваю і помішую. Заливаю через сіто ось цією олійкою весь салатик. Ось ці залишки, вони нам не потрібні. Швиденько перемішуємо. Накриваємо кришкою. Відправляємо цю смакоту в холодильник на ніч. Завтра зранку це буде божественно.